Щиро вітаю всіх любителів правди, особливо тих, котрі вже слідкують за нашими відео на тему критики теорії еволюції, зокрема еволюції людини. І сьогодні хочемо поговорити про еволюціоністську концепцію людини та її вплив на етику і право. Очевидним є, що чинні у кожній суспільно-культурній формації моральні норми, способи поведінки, підстави законодавства, а також розуміння стосунку людини до абсолюту і до світу залежать від поширеної у головах мас, хоча й деколи виразно неусвідомленої або мовчазно прийнятої за передумову, філософсько-антропологічної концепції людини. Якщо ця концепція спирається на теорію походження людини шляхом еволюції від неособових попередників, тобто від тваринних предків, а різні версії цієї теорії не роблять принципової різниці, то всі згадані норми, підстави і стосунки наберуть відповідного до цієї теорії змісту. А отже, перш за все, еволюціоністська концепція людини з необхідністю веде до редукціонізму щодо людської природи, щодо зведення її до суто біологічного. І цей редукціонізм набирає форм ідеологічного біологізму, який, як і всі інші ізми, не має нічого спільного з науково обґрунтованою біологією. Тобто у цьому біологізмі людину розуміють як суто біологічну істоту, позбавлену будь-якої духовності. Істоту, яка відрізняється від інших живих істот в найкращому випадку лише ступенево, і через те її фактично трактують на тому самому рівні, що й тварин. А у випадку закріплення такого біологізму в законодавстві, так званому позитивному праві, то її починають трактувати на рівні з тваринами також із правового погляду. Така концепція людини дає підстави поводитися з нею у біологічний спосіб, тобто аж до усунення з життя заради виживання найкращих, або ж заради вищої єдності. Це все в лапках, очевидно. Згідно з цією концепцією, людина є засадничо рівноцінною з тваринами, яких вона знищує заради власного виживання, а отже нею можуть також пожертвувати заради вищих цілей, знову ж в лапках. Сумних прикладів, які це унаочнюють, можна навести багато. Це відоме державне чи державницьке мислення в категоріях кількості, чи сумнозвісна совєтська ще формула в категоріях населення на території.
відповідно до якого людей інструменталізують для державних цілей і вважають кожночасно замінними як поголів'я. Це і медицина, яка відірвана від моральних норм, бере до уваги тільки тіло людини і тому здійснює експерименти на людях, клонування, дослідження ембріонів, яке веде до їхньої смерті, випробування медикаментів на людях, піддання радіоактивному опроміненню чи дії хімічних речовин при випробуваннях озброєнь, чи при біологічних маніпуляціях політичною і суспільною свідомістю громадян. Врешті це аборти. І це все з покликанням на знищення чи використання тварин для корисних цілей, тому що для прихильників біологістських поглядів нема сутнісної різниці між людьми і тваринами. Особливо гротескним є біологізм так званих екологічних рухів, зелених, які декларують, що всі приналежні до біосфери живі організми потребують захисту, а натомість не добачають або й умисно замовчують злочини, що чиняться проти людей, а особливо проти ще ненароджених дітей. А в наш час ще й активно такі злочини пропагують. Ситуація погіршується, коли біологізм стає офіційною державною ідеологією, на основі якої видаються закони і розпорядження. Сюди належать усі закони, які легалізують аборти, досліди над людськими ембріонами, штучне запліднення, евтаназію і так далі. Внаслідок чого держава стає на бік об'єктивного зла, стає ворожою людині і втрачає сенс буття державою. З біологізмом узгоджується і правовий позитивізм, це термін юридичний, тому що природа людини, яка згідно з цією концепцією є тваринною за походженням і розвитком, не може бути, не може розглядатися як первинна по відношенню до позитивістських формулювань, себто до формулювань, прийнятих відповідними установчими чи виборними органами. І не може така природа людини розглядатися ієрархічно вищою від цих формулювань, а отже бути підставою для права, підставою для таких формулювань. По-друге, якщо в біологічній сфері діють механізми еволюції, такі як мутація, пристосування і природний відбір в масштабах космічної боротьби за існування, тоді, якщо люди є лише модифікованими мавпами, ці механізми без вагань переносять на людські відносини. Саме таке теоретичне перенесення зробив Герберт Спенсер у своєму соціальному дарвінізмі. Етичні наслідки його такі.
<coughs> Війна всіх проти всіх з метою власного виживання, безпощадне знищення конкурентів, пригнічення слабших та менше вправних, як це є серед іншого в дикому капіталізмі і в марксистській класовій боротьбі, але не в останню чергу практично застосовується і в сучасному етичному і політичному індивідуалізмі. Це не допомагає, коли австралійсько-канадійський автор-еволюціоніст Майкл Рузе, окрім боротьби за існування, звертає увагу на кооперацію організмів як на стратегію виживання. Тому що це завжди кооперація заради власних біологічних цілей, заради власного успішного розмноження і залишення у спадок власної генетичної інформації. Тут би було дуже цікаве питання стосовно фактичного поширення абортів і контрацепції. Бо ані боротьба за існування, ані кооперація зарадних, заради біологічних цілей, як стратегії виживання, несумісні з поширенням абортів і контрацепції. І якщо би такі стратегії виживання були єдиними діючими серед людей механізмами, то аборти і контрацепція взагалі не могли б з'явитися. Адже при тих механізмах йдеться про виживання сильніших, найкращих і про залишення після себе потомства. Отож, якщо кооперація як стратегія виживання справді існує, то етичні норми, які її приписують, ніколи не є справді етичними, тому що вони ніколи не дозволяють на самотрансценденцію людини заради мотивуючої значущості. Вони не дозволяють на вихід людини зі себе у напрямку до добра, у напрямку до цінності заради неї самої. Наприклад, самопожертва заради порятунку іншої людини. Кооперація заради виживання була би просто лагіднішою формою боротьби за існування, при якій фактичне знищення конкурентів в існуванні замінене взаємним використанням їх для власних біологічних вигод, або ж для успішного просування власних генів, коротко, для егоїстичних цілей. Тому така кооперація залишається крихкою і триває тільки доти, доки вигідніше захищати власні біологічні інтереси об'єднаними силами в рамках групи, чи це роду, чи це суспільства, чи це спільноти за інтересами, чи це раси, чи це виду, проти інших подібних груп. Причому ведеться відкрита боротьба за існування між самими такими групами.
Однак тієї миті, коли власні біологічні інтереси особин всередині групи входять в конфлікт між собою, колишнє лагідне взаємне використання перемінюється у відкрито безжалісну і нищівну боротьбу за існування колишніх членів групи між собою. Третім прямим наслідком еволюціоністської концепції людини є біологічний детермінізм, тобто визначеність людини суто біологічними процесами і заперечення її свободи волі. Бо якщо в людині визнається тільки її біологічна структура, то все те, що відбувається у даному конкретному індивіді, включно зі свідомістю, вольовими рішеннями і моральними переконаннями, мусить з необхідністю випливати з його біологічної сфери як її прояви, так звані епіфеномени. Адже згідно з цією теорією їм нізвідки більше узятися. І хоча загально зобов'язуючі в певній групі чи суспільстві моральні норми можуть розглядатися як продукт історично-культурного розвитку або соціальних договорів, так званих конвенцій, то відповідно до цієї теорії їхнє остаточне джерело лежить в біології, в генетичній спадковості кожного індивіда. За словами вже згаданого мною автора-еволюціоніста Майкла Рузи, цитую, «Ми думаємо, що ми повинні допомагати та що ми маємо зобов'язання супроти інших, тому що в наших біологічних інтересах є мати такі думки. Однак з перспективи еволюції такі думки існують тому і тільки тому, що ті з наших можливих предків, які мали такі думки, вижили і краще розмножилися, аніж ті, які таких думок не мали. Іншими словами, альтруїзм є людською адаптацією, так само, як наші долоні, очі, зуби, руки і ноги. Ми моральні, тому що наші гени, сформовані так природним відбором, сповнюють нас купою думок про те, щоб бути моральними. Людські моральні уявлення закорінені в біології так само, як і в культурному середовищі. Причому це останнє знову ж таки розглядається як продукт внутрішнього тиску, що його здійснюють гени на своїх носіїв, учасників цього середовища, змушуючи їх діяти якнайвигідніше для реплікації відтворення, тобто відтворення генів. Ще одна цитата з Майкла Рузи. Наші моральні уявлення є просто адаптацією, яку здійснив природний відбір для сприяння нашим репродуктивним цілям. Мораль є не більш, ніж колективна ілюзія, навіяна нам нашими генами для наших репродуктивних цілей.
Сподіваюся, що шановні слухачі вже зауважили, яка мітологізація, яка казковість, яка персоніфікація в стосунку до генів, які є всього-навсього молекулами, хімічними сполуками, отут присутня. Це наділення генів свідомістю, наділення генів спонукою, наділення їх свободою волі для того, щоб вони спонукали і діяли на своїх носіїв заради власної реплікації. А якщо би це все було правдою, то цим перекреслюється необхідну для всякої етики свободу волі, здатність свідомо і свобідно діяти та моральну і правову відповідальність, яка з неї випливає. Варто зауважити, що біологічний детермінізм легко узгоджується з етичним психологізмом, відповідно до якого кожна моральна вимога завдячує своє існування сліпому внутрішньому примусові або ж загальній біологічній структурі індивіда, що змушує чи спонукає його мислити тільки так, а не інакше, без жодного зв'язку зі значущістю у зовнішній дійсності, яка є поза межами цього суб'єкта, і якої, врешті, ці моральні думки суб'єкта повинні стосуватися. Тому такі моральні думки ніколи не відповідатимуть жодній дійсності. А оскільки кожен індивід по-своєму відчуває моральні думки, бо кожен змушений власною спадковістю по-інакшому. Адже для кожного індивіда його стратегії виживання і продукції і репродукції за різних умов є різними, то цим відкриваються двері етичному релятивізмові, повній відносності. Отож бачимо, що цими наведеними тут етичними наслідками біологістської чи еволюціоністської концепції людини усувається етика як така. І навіть у цій теорії еволюції, яка визнає існування безсмертної душі, яку Бог начебто на певному етапі еволюції тіла в це тіло вселяє, я маю на увазі тут вже згадану мною в одному з попередніх відео е, версію теорії еволюції, яку потвердив, а принаймні не спростував, а радше потвердив Іван Павло Другий, покійний папа, у своєму листі до Папської академії наук від жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, то тут видавалося би, якщо існує відмінна від тіла духовна душа, то начебто нема вже біологізму і біологічного детермінізму. Але тим не менше, якщо згідно з цією теорією тіло і душа гетерогенні і штучно поєднані, адже згідно з цією теорією Бог вселяє душу вже в готове тваринне тіло на певному етапі його еволюції, так? То Душа не має повного впливу на таке тіло, на його біологічні процеси. Вони по відношенню до неї залишаються сліпими і автономними. Це означає, що тіло має свої закономірності, душа ними не керує, і тіло своїми закономірностями, біологічними, закладеними в ньому, детермінує даний індивід до певних зразків поведінки. Отож, потрібно усвідомити, наскільки руйнівними є концепції походження і сутності людини, побудовані на псевдонаукових теоріях, які спираються на гіпотези, сумнівні з погляду природничих наук, і на хибну, обернену з ніг на голову метафізику, яка вважає небуття та виникнення з нього причиною буття, а нижчі форми буття причиною вищих форм буття. Підставою для формулювання подібних теорій завжди є певні ідеологічні мотиви, а саме небажання визнати існування особового творця та його свобідного творення, тобто того найвищого типу причиновості, свобідного, того, який походить зі свобідної волі особового творця. Натомість справжні природничі науки, і тим більше строго філософська антропологія, спростовують такі антиперсоналістичні теорії у всіх їхніх різноманітних варіантах. Це нерозумно і надалі притримуватися теорій, які не є науковими, а навпаки, докладаються до занепаду науки та перетворення її у, за висловом Сократа, докса, в тому сократівському значенні цього грецького слова, тобто до набору суб'єктивних, необґрунтованих мнєній, даруйте за російське слово, але воно ще церковнослов'янське, і аж до виразної брехні, аж до виразного обману, наміреного обману. Тому потрібно назвати речі своїми іменами і оголосити всі видозміни теорії еволюції людини тим, чим вона насправді є. Одним із найбільших аберацій в історії філософії, богослов'я та природничих наук. Натомість завжди чинним залишається сутнісно необхідний метафізичний взаємозв'язок між змістовними формами та інтелектом, який їх знає і здійснює. Себто, оскільки серед артефактів змістовних форм ми зустрічаємо дію розумного діяча, вони вимагають, передбачають дію розумного діяча, інженера чи майстра людського, коли йдеться мова про людські артефакти, то тим більше набагато складніші природні системи, які не є витворами людини, Вимагають такого майстра чи інженера, себто Бога Творця. Дякую, пишіть ваші зауваження, запитання, застереження у коментарях під цим відео.